Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз в нас, я знову знайшла трошечки час для вас, для нас, для України. І хочу з вами просто подивитися ситуацію, бо я, вибачайте, я наразі не дуже маю часу слідкувати за новинами. Давайте подивимося просто ситуацію зараз на Україну. Я сподіваюся, розклад буде невеликим, значить, ну, швидше завантажиться. В нас збір, під цим відео я закріплю коментар, двадцять восьма бригада. На жаль, я не взяла другу мобілку, щоб подивитися. Ось, <clears throat> щоб вам точно сказати. Ось, але мені здається, двадцять восьма бригада ще, все ще вона у нас є. Ну що ж, дивимося, ситуація України на даний момент. Оці всі переговори, оці всі, що зараз велися, Аляска і тому подібне, зустрічі туди-сюди. Що з цього має Україна? Або на якому етапі Україна? Що вона виграє з цього всього? Є якісь гарантії з цього чи ні? Наскільки ви знаєте, Зеленський попідписував мільйон гарантій. Здається, тридцять, можливо, більше. Ось, але це все не гарантії. Ми про це вже говорили, тому я тут нагадувати не буду. Ось, гарантій ніяких він нам не виборов. До цих пір. Самий лучший президент. Гаразд. Бо мене це, знаєте, от чесно скажу, мене це так бісить. Так, <clears throat> вибачайте, трохи в горлі через лак. Не переношу цей запах, але гаразд, дивимося. Україна на даний момент. До чого ми дійшли? Що ми маємо? Дивіться, ми зараз колесо фортуни. Ця карта, вона вже говорить про те, що у нас настільки нестабільно, настільки коливається туди-сюди, буквально крок, легенький вітерець. Знаєте, от як, навіть не знаю, от є така річ, на якій ви не можете всидітись. Ось тут немає значення, де ви зараз. Нас Україною зараз крутить, як фірман батогом. В усі різні боки. Оця карта, вона перша. Зараз подивимося ось тут, двадцять перший аркан. Тобто тут все ж таки є якесь обмеження, так? Два старших аркана. Це я вже пояснила, а це якісь обмеження і йде до завершення. Можливо, що ось це коливання, неврівноваження, невизначеність, тому що колесо фортуни – це настільки невизначеність.
Ось, або повернення якоїсь ситуації. Тобто, можливо, те, що ми щось не доробили, не додивилися, воно повертається наразі. Ця е, карта показує, що все йде до завершення. Зараз ми подивимося, в яку ж все ж таки, в позитивну чи в негативну сторону нас доля за дві, дві, двічка кубків. Говорить про наразі тет-а-тет має щось відбутися. Я чула одним ухом, здається, Зеленський чи погодив, здається, він погодив. Десь в Instagram бликнуло мені відео, де він сказав, що він погодив з Путіном зустріч, тет-а-тет. Оця зустріч. Залежить все від цієї зустрічі. Зараз ми її трошечки... Угу. Ну, це, знаєте, ем... наразі зустріч досягнула якоїсь стабільності. Тобто якогось фундаменту. Ця зустріч, яка відбулася або має відбутися через ось це колесо фортуни, показує нам, що буде якась стабільність. Королева мечів, це та, і королева кубків. Я ще одну карту. двадцятий аркан. Ви знаєте, двадцятий аркан – це, ну, скажімо так, по двадцятому аркану, можливо, прокидаються люди, хтось прокинеться, а, або, як то кажуть, це вже йде до, теж карта показує, що йде до завершення, як і ось ця карта. Е, карта світу, йде двадцять перший аркан, останній аркан йде до завершення. Все ж таки не зовсім ще зрозуміло, тут якісь вимоги, ще якісь пропозиції. тринадцятий. тринадцятий аркан, я його трохи прикрию, голяка дуже. Ви знаєте, таке враження, що йде дійсно до якогось укладання миру, але щось, мені здається, тут недопрацьовочка, слабі позиції в Україні. Ось, ось ці карти показують, тут немає, як би вам сказати, ось ці дві карти показують в кінці кінців, що поїздка така удачна, така все гармонічно, що все закриється, все по правилах. Але тут така фальч, ось ці дві карти показують, а, брехня, і ПСО. А, нічого доброго поки що, ось карти показують, що в принципі, з одного боку, дивіться, давайте я так скажу, могло бути гірше. І я ще зараз витягну три карти на результат, що отримає в кінцевому, в кінці цих всіх заворушень, нестабільності цієї, що Україна... Тут мається на увазі не в кінці, через рік десять, в кінці війни, ні. Зараз стосовно цих переговорів, стосовно цих ем, обговорень і зустрічей. Ось цей етап на даному моменті, от на, на даному етапі, що отримає з цього Україна? Останній, тобто, так. Значить так, королева жезлів. На дні колоди королева жезлів. Тобто це говорить про те, що все ж таки місце у Європі, у світі Україна залишиться. Тому що жезли – це назовні, тобто в світі. Україна в світі. Далі. Це якесь, ну, скажімо так, це може бути якісь, якесь озброєння, це може бути якийсь ресурс, це можуть бути військові. Але все ж таки, все ж таки, внутрішній конфлікт, внутрішня незлагода в Україні. До чого це приведе? Давайте я запитаю, до чого це приведе? Дев'яточка. Хороша карта. Справедливість. Ще одну візьму, шістка кубків. До якоїсь ситуації це ж було вже. Все ж таки, ви знаєте, внутрішній конфлікт на, скажімо так, на ґрунт саме закони, але якось теж розмито. Тут все в воді. Ось просто, щоб ви розуміли, все в воді. Тобто, виглядає так, що все ж таки це все завершиться, так? Вірніше, не все завершиться, а ось тільки цей етап. Оця, на жаль, в мене немає, а є, є указочка. Оця нестабільність, з якої ми почали цей розклад. І воно перейде, що все ж таки ми залишимося в світовій політиці, залишаємось. Плюс якась концентрація, в мене таке враження, таке враження, що тут концентрація якогось ресурсу, але залишається внутрішній конфлікт саме в Україні. От саме в Україні є якийсь внутрішній конфлікт на Ґрунт цього, цього конфлікту є, бо старший аркан тут один, розмиті закони. Давайте я так скажу. Закони у воді топляться. Дуже дві хороші карти. Але це законність, це порядок, це е, наші правила, наша конституція. Розумієте? Ось якось так. Все дуже розмито. Ось як я бачу на даному етапі. Мої дорогенькі, хто додивився до цього кінця, покладіть свою чи вподобайку, чи навпаки, напишіть свій коментар і, можливо, у вас є якісь запитання, тому що в мене, ну, як я вам кажу, що випли, вип, виплила якось я трохи з, а, з простору політичного, трохи. Ось, тому, скажімо так, буду дуже вам вдячна, якщо будуть якісь від вас запитання, щоб я знала, що ви хочете знати. Що вас цікавить на даний момент в політиці. Ось якось так. Невизначеність все рівно. Хоч тут є якась, скажімо так, якісь ресурси, щось збирається, все, але це все, знаєте, по лицарю монет це все дуже повільно. Дуже повільно. Оцей вогник, який буде розпалюватися, дуже повільно. Але будуть ще, можна сказати, будуть точитись дискусії. Ще будуть дискусії. І тут наша конституція, наша законність якась. Ось якось так. Зеленський тут взагалі не випав. Тому, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. В принципі, отак, знаєте, от як я і сідала за розклад з невизначеністю, отак невизначеність вона і залишиться. Я не бачу тут якихось дуже великих змін. Хоча вже плюс, що Україна залишиться в інформаційному, можна сказати, просторі. У просторі не тільки медіа, а взагалі у світі. У світі все ж таки міжнародка в нас залишиться. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підписку, за ваші вподобайки, за вашу, як би це сказати, патріотичність до України, задумання ваше, що ви думаєте. Бережемо себе, ви потрібні Україні, і все буде Україна. Разом до перемоги.